вісімдесят вісім депутатів зареєструвалися на останній сесії дві тисячі тринадцятого року. З понад п'ятдесяти питань порядку денного частина залишилася з минулого засідання, зокрема про користування надрами та зони санітарної охорони у різних районах. Кільком підприємствам у такому дозволі відмовили через відсутність належних документів. На початку сесії голова ради Іван Балога поінформував про додаткові кошти на соціальні об'єкти області на наступний рік.
В цьому місяці, в міжсесійний період, було підписано угоду із Міністерством закордонних справ у місті Будапешті. Це додатково в рамках Східного партнерства на соціальні об'єкти з Закарпаття виділено п'ятсот тисяч доларів. Список об'єктів, які будуть реалізовуватися у дві тисячі чотирнадцятому році, він буде оприлюднений на чергових сесіях.
Депутатських суперечок не викликало жодне з питань порядку денного. Як запевнили обранці, так працювали цілий рік. Робота у фракціях та відповідних комісіях дозволяє майже завжди досягати порозуміння у сесійному залі.
Якщо питання стосувалося соціально-економічного розвитку, тут всі стовідсотково голосували за ті чи інші рішення. Якщо питання були політичні, зрозуміло, тут є певні моменти, які, в яких в кожно, в кожен по своєму напрямку відповідно реагує.
Обласна рада працювала, приймала такі рішення, які були на порядку денному. І думаю, що ми своїми рішеннями зробили краще для закарпатських мешканців. І думаю, що будуть кріпитися наші міжнародні зв'язки, які приносять велику користь для нашої області.
Так що пройшов рік, рік, який ми всі українці показали, що ми люди. Сподіваємося на новий рік, сподіваємося, що рік буде спокійніший, по крайній мірі, і рік буде щасливіший для нас всіх.
Проголосували за кілька звернень до Кабміну щодо роботи державного казначейства, програми сталого розвитку Карпат та залізничного сполучення. Спланувавши роботу на наступний рік, депутати закрили сесію. Вперше після Нового року депутати зберуться вже двадцять першого лютого.